Сьогодні усі православні та греко-католики відзначають свято Преображення Господнього. Як пише Євангелія, Христос завів трьох апостолів – Петра, Якова і Івана на гору Фавор і преобразився перед ними. Обличчя його просяяло, як сонце, одяг зробився білим, як сніг. Нині за звичаєм освячують фрукти, тому в народі цей день називають другим або яблуневим спасом.
дев'ятнадцятого серпня віряни святкують свято Преображення Господнього, або, як кажуть в народі, Яблучний Спас. Згідно давніх церковних традицій, сьогодні слід святити яблука, груші, мед та обжинкові вінки. Як і годиться, сьогодні з самого ранку віряни йдуть до церкви. Найбільше людей зібралося на подвір'ї Свято-Троїцького собору. Усі з повними кошиками фруктів.
В кошику виноград, яблучка, грушки, сливки, калина.
Яблука і груші, персики, виноград, сливи – все, що є в наших садах.
І яблучка маємо, і виноград маємо домашній, і груші домашні, мед е- з бабиної пасіки.
Люди разом зі смаколиками святять і оберемки зілля. В народі кажуть, що освячену зелень треба зберігати цілий рік. Хату, в якій є таке хмелиння, обминатимуть злі сили.
Так, святимо завжди і протягом року зберігаємо, бо кажуть, що воно допомагає від всяких і недуг, і злих духів, і всього. Завжди зберігаємо цілий рік вдома.
Бажано, наприклад, оце зілля, яке має лікарські властивості, і перший раз святити, і другий раз святити, що воно має тоді, ну, серйозну таку силу оздоровлення, захисту, оберегу вдома.
Потрібно ретельно підбирати зілля в оберіг, не забувати про помічні трави – верес, звіробій, материнку, пижму та інші. Якщо у вашому букеті повний набір, то це до щастя.
Калина – це символ дівочої краси, взагалі символ України. Ну, деревій – це така трава, що, як кажуть, міцний будеш, як дерево. Ще є, бачите, звіробій. Це така трава дуже добра, але вона, якщо лікуватися, треба брати буквально трошечки, чуть-чуть. Материнка – це реагується жіноча травичка. Пижма, вона дуже корисна, її чуть-чуть буквально взяти, от як десь пару штучок цієї жовтенької такої квіточки, і теж вона дуже добре очищає організм.
Біля собору сьогодні маленький ринок, торгують травами, фруктами та медом. Пасічники в доброму настрої, сьогодні і їхній день, професійне свято. Людей хоч греблю гати, усі в гарному настрої з усмішками на обличчі. Коли ми вже збиралися виходити з території храму, назустріч нам вийшов владика Михаїл, скористався нагодою привітати усіх вірян зі святом.
Хай Боже благословення сьогодні спочиває на вас і на плодах, які ви сьогодні принесли. Святом всіх поздравляю.
Наталія Климко, Дмитро Гудик для новин на часі.